Вітаю! На цьому уроці української літератури в 7 класі ми повинні ознайомитися із постаттю Михайла Стельмаха в українській літературі, з'ясувати особливості автобіографічної повісті, розвивати вміння працювати з текстом, аналізувати його фрагменти, розвивати естетичні смаки, спостережливість, уміння творчо мислити, грамотно висловлювати свої думки, удосконалювати навички виразного читання, переказування тексту, виділення головних епізодів твору, а також виховувати почуття пошани, поваги, любові до рідної літератури, її митців, виховувати любов до батьків, до своєї родини, до традицій, любов до природи, домагатися розуміння того, що людина – мудрий друг і охоронець природи. Тож темою нашого уроку є автобіографічна повість про дитинство «Гуси-лебеді летять» Михайла Панасовича Стельмаха. І коротко ознайомимося із його біографією. Коли доросла людина згадує своє дитинство, на її устах з'являється усмішка, що осяває всіх і все. Це та безтурботна пора, коли ти був щасливий, коли мріяв, линув думками на інші материки й планети, коли було так приємно і затишно у рідному домі, тій світлій і теплій гавані, де завжди знаходив захист, підтримку і любов найрідніших людей. Тож сьогодні ми починаємо вивчати життя і творчу діяльність людини, ім'я якої відлунює в душі кожної людини, яка не втратила щастя дивитися на світ очима дитини. Це Михайло Панасович Стельмах. А епіграфом до уроку візьмемо його слова: «По студених росах знов іде світання, і дорога лине казкою удаль, як моє дитинство, як моє прощання, як моя роками стишена печаль». Михайло Панасович Стельмах народився в селі Дяківці на Вінниччині. Першою пробудила в хлопчика любов до рідної землі мати Ганна Іванівна. Ось ви бачите на фотографії її. З особливою ніжністю згадував письменник батька, теж на фотографії, подивіться, будь ласка. А також діда Дем'яна, колишнього кріпака, філософа, талановитого майстра, бабусю, яку любив понад усе, дядька Миколу, якого по-вуличному звали Бульбою, цих простих, добрих, чесних і невтомних людей, серед яких минуло дитинство Михайлика.
Закінчивши школу, Михайло Стельмах продовжив навчання спочатку у Вінницькому педагогічному технікумі. Ось подивіться, будь ласка, це сучасна фотографія Вінницького гуманітарно-педагогічного коледжу. А потім в педагогічному інституті. Ось Вінницький педагогічний університет, сучасна фотографія теж. У селі він був першим, хто здобув вищу освіту. Хоча цього могло й не статися, його хотіли відрахувати з технікуму як сина класово ворожого елемента. Річ у тім, що Михайлів батько під час російсько-японської війни мав нижчий чин у царській армії та за героїчний вчинок був нагороджений Георгіївським хрестом. Тільки після пояснень батька в технікумі Михайла поновили на навчанні. Після закінчення інституту Михайло Стельмах учителював спочатку на Поділлі, де й почав писати свої перші віршовані твори, а потім переїхав у село Літки на Київщині. Там він активно вивчав фольклор і разом з учнями уклав 4 збірники українських народних пісень. Саме народна творчість заклала підвалини для вироблення неповторного власного стилю письменника. Ось перед вами фотографія Літинської школи загальноосвітньої імені Михайла Стельмаха. Саме тут він працював. Твори Михайла Стельмаха вражають своїм дивним світом української духовності й душі, народної мудрості і народної педагогіки, прадавнім культом матері й батька, родини і землі, сказав Василь Скуратівський. Написав він досить таки багато прозових творів. Писав про людей праці, про селян. До його творів належать такі, як «Кров людська не водиця», «Велика рідня», «Хліб і сіль». Ось ви бачите внизу семитомник творів Михайла Панасовича Стельмаха. Стельмах шанував людину праці. Усю свою творчість присвятив розповіді про українське село. До письменницької справи він ставився як до священнодійства. Чимало його творів написано на догоду існуючому ладу, але він не замовчував і болючі тогочасні теми. Забороненим був його твір «Над Черемошем» про післявоєнну Галичину та боротьбу ОУН-УПА проти Радянського Союзу. До речі, за спогадами Муратова, Михайло Стельмах співпрацював з Українською повстанською армією. Довгі 9 років не друкували його твір «Роман «Чотири броди», у якому розповідається про голод 1932-1933 років в Україні. До речі, у повісті «Гуси-лебеді летять», із якою ми зараз з вами знайомимося, теж є місця, де він говорить про голод. До речі, це був, мабуть, перший в українській літературі твір, у якому написано про голодомор.
Отже, ми працюємо над повістю «Гуси-лебеді летять». Це автобіографічний твір. Що таке автобіографічний твір, ми з вами повинні знати. Автобіографія – це опис автором свого особистого життя, художній життєпис. Від мемуарів або щоденника відрізняється наявністю елементів вимислу та узагальнення. Якщо в художньому творі автор використовував події свого особистого життя як вихідний матеріал, опрацьований ним, такий твір називається автобіографічним. У цьому творі «Гуси-лебеді летять» є багато символів, тож ми маємо познайомитися із тим, що таке символ. Це предмет або слово, яке умовно виражає суть певного явища. Скажімо, хліб-сіль – це символ гостинності. Знаки стають символами, коли їх наділяють додатковим, винятково важливим значенням. Символ – це багатозначне слово. Отже, має багато символів і твір «Гуси-лебеді летять», із яким ми маємо познайомитися. Повість «Гуси-лебеді летять» переносить нас у дитинство письменника, яке пройшло в подільському селі Дяківці, неподалік від річки Південний Буг, що несе свої води у Чорне море. Власне дітище Михайло Стельмах присвятив своїм батькам. Він так і написав у присвяті «Моїм батькам Ганні Іванівні та Панасу Дем'яновичу з любов'ю і зажурою». Трохи пізніше Михайло Стельмах написав ніби як продовження ось цієї повісті, тому цей твір є дилогією. Дилогія – це два окремих твори, у яких одні і ті ж самі герої, одна і та ж тема. Другий твір цієї дилогії називається «Щедрий вечір». Отже, знайомимося із повістю «Гуси-лебеді летять». Героями цього твору є сам Михайлик, його мати та батько, дід і баба, попова наймичка Мар'яна, дівчина Люба, кобзар Левко, майстер на всі руки дід Дем'ян, ну і, звичайно, дядько Себастіян. Це полюс добра. Але є тут і полюс зла, це улізливий кар'єрист Юхрим Бабенко, скупий рицар дядько Володимир, дядько Сергій з його темною душею. Ось такі герої твору.
Повість розпочинається бентежною картиною. Послухайте, будь ласка, уривок. Прямо над нашою хатою пролітають лебеді. Вони летять нижче розпатланих, обвислих хмар і струшують на землю бентежні звуки далеких дзвонів. Дід говорить, що так співають лебедині крила. Я придивляюсь до їхнього маяння, прислухаюсь до їхнього співу, і мені теж хочеться полетіти за лебедями, тому й підіймаю руки, наче крила. І радість, і смуток, і срібний передзвін огортають та й огортають мене своїм снуванням. Як красиво описує природу Михайло Стельмах, просто поетичний опис природи. І тепер ми переходимо до опрацювання першого розділу цієї повісті. Я даватиму запитання, але цього разу сама на них і відповідатиму. Відповідатиму за допомогою цитат із першого розділу. Отже, питання перше. Як Михайло Стельмах описує рідну місцевість? Він пише: «Я стаю ніби меншим, а навколо більше і росте і міниться увесь світ. І загачене білими хмарами небо, і одноногі скрипучі журавлі, що нікуди не полетять, і полатані веселим зеленим мохом стріхи, і блакитнава діброва під селом, і чорнотіла, туманцем підволохачена земля, що пробилася з-під снігу. І цей увесь світ тріпоче, міниться в моїх очах і віддаляє та й віддаляє лебедів». Щоб повернути лебедів, Михайлик хоче стати чародієм, замислюється над таємничим словом. Подивіться, правда, як гарно описано. Але ж продовжимо. Які ж зміни будуть відбуватися у природі з приходом весни? Адже ми бачимо, що лебеді пролітають тоді, коли прийшла весна. Михайло Стельмах пише, тепер геть чисто все почне оживати. Скресне крига на ріках та озерах, розмерзнеться сік у деревах, прокинеться грім у хмарах, а сонце своїми ключами відімкне землю. А дід Дем'ян, який розповідав своєму онукові Михайлику усе про красу природи, про чарівність весни, якраз і розповідав про оці ключі сонячні і казав про призначення сонця на землі.
Якось доброї години гляне сонце із свого віконечка вниз, побачить, що там і земля, і люди, і худібка, і птиця помарніли і скучили за весною, та й спитає місяця брата, чи не пора землю відімкнути. Місяць кивне головою, а сонце посміхнеться і на промінні спустить у ліси, у луки, в поля і на воду ключі. А вони вже знають своє діло. Звичайно, Михайлик дивується, що сонце ж може загубити ключі, так як інколи мати губить. Дід тільки свариться на таке і посміхається. А мати, вона дійсно частенько сварила Михайлика. За що ж вона його сварила? Михайлик це пояснює так. І що це за мода пішла? Не встигнеш босоніж вискочити з хати, як одразу сварять, а то й духопелять тебе і називають магометом, вариводою, лоботрясом. А в чому ж ти вискочиш, коли тепер не кожний дорослий розживеться на взуття? Скажи про це, знову ж розумником назвуть тебе, затюкають та ще й згадають, що за мною давно плаче попруга з мідною пряжкою. Горіла б вона зі своїм плаканням ясним вогнем. А Михайлик дуже любив вискакувати взимку, щоб погратися з дітьми, поспускатися з гірки. І за це дуже часто він отримував від матері. Вона його карала. А як карала? Одним із покарань було таке: треба було із бабою піти до церкви і там покаятися. Ну, не дуже любив Михайлик ходити до церкви, але там йому було на що подивитися. Він там бачив картину грізного страшного суду. Як він її уявляв, послухайте. Тут на веселці, як на гойданці, владно сидів Христос Вседержитель. Під ним чиясь дебела рука важила на шалькових терезах правду і кривду. Обабіч Вседержителя на білих хмарах стояли пророки, Богородиця і Іван Предтеча. Нижче ліворуч був рай, обнесений товстелезним кам'яним муром. Святий Петро вів до райської брами виснажених праведників, а в самому раю уже стояли три бородаті праотці і гурт веселих запорожців. Усі вони були в широких червоних штанях і при зброї, на їхніх головах пишалися довгі оселедці. А от праворуч починалося справжнє страхіття. Тут юрмилися чорні, наче вони всю зиму кіптюжились у комині, чорти, і вогнем дихала мерзопакосна пащека змія. До неї, туманіючи від жаху, підходили грішники. П'яниця з барилком горілки, товстий салганистий пан, що наїв м'яса на чужому горі, Мельник злодюга із привішеним на шиї жорном, суддя хапуга з торбою нечестивих грошей, чернець, що заглядав не в святе письмо, а в гріховні суєти, якась підмальована, гарно зодягнена, але гордовита пані, під нею було написано «Пиха». Ось так бачив Михайлик страшний суд. І хоч йому й страшнувато було дивитись на все це людинопадіння, але таки придивлявся до нього. На щастя Михайлика, тут нічого не було із тих дурноп'ятих, які босоніж спускалися б у ночівках, і це його трохи заспокоювало. Цікаво і те, чим займалися мешканці села, у якому жив Михайлик. Наші вуличани, казав він, окрім хліборобства, ще мають і ремесло в руках. Столярство, шевство, стельмахівство, бондарство і мірошництво. До речі, прізвище Михайло Стельмах. Це значить, що його предки мали ось це ремесло у руках. Вони стельмахували, ось дід Дем'ян. Ми це бачимо і в самому творі. Ну, ось такий перший розділ. Розглянули ми тут, звичайно ж, не все, але ще подивимося. Попрацюємо над композицією цього розділу. Ви ж пам'ятаєте, композиція складається із сюжету і позасюжетних елементів. Позасюжетні елементи – це різні ліричні відступи, це описи природи, це описи зовнішності людини. І ми бачимо тут чудові просто описи природи, а як описаний дід Дем'ян. Але звертаємо увагу на сюжет. Сюжет, пам'ятаєте, це експозиція, зав'язка, розвиток подій, кульмінація, розв'язка. Отже, сюжет першого розділу. Експозиція – це розповідь діда Михайлика про прихід весни і ключі сонця. Зав'язка – бажання хлопчика зрозуміти те, що відбувається навесні, а також зустріч з дядьком Себастіяном. А ми ж нічого не казали про цю зустріч. Коли зустрівся із дядьком Себастіяном Михайлик, то дядько віддав йому листа від батька. А хлопчику ж дуже хотілося, щоб батько пошвидше повернувся додому. Можливо, він і чоботи привезе. А кульмінацією є те, як отримали ось цього листа від батька і як дуже хотілося прочитати, але мати читати не вміла, а Михайлик умів тільки друкованими буквами, і йому довелося бігти до дядька Миколи, щоб той прийшов і прочитав листа. Правда, після читання листа мати була дуже доброю і дозволила взути чоботи Михайлику, щоб він міг піти погуляти. А розв'язкою є якраз прогулянка хлопчика із Петром, із другом, до лісу.
Темою цього розділу є таке відображення приходу весни, її вплив на життя селян, знайомство з Михайликом, з його родиною. Ідея возвеличення краси природи, вміння її розуміти і цінувати. І основна думка – дитинство – це вік, коли формується майбутня людина, і тому так важливо навчити її любити, розуміти, цінувати довкілля. Перейдемо до другого розділу і попрацюємо над ним. Другий розділ дуже цікавий. І тут ми бачимо, як до Михайлика ставляться члени його родини, як вони кажуть про його майбутнє. Дід каже, що з мене щось таке буде. Бабуся охоче з ним погоджується, а мати коли як. Частіше вона похитує головою і каже зовсім не те, що всміхалося б мені. Може, з нього й буде толк, якщо безтолоч он звідти вийде, і пальцем показує на те самісіньке місце, на яке при нагоді й тепер декому показують. А хлопчик дуже любив читати. Якими ж художніми творами він захоплювався? Читав я Кобзаря і Ниву, казки і якісь без початку і кінця романи, за Дніпровську відьму або Чорний ворон і закривавлена рука, і Три дами й Червоний валет, а також різні книжечки, видані петлюрівцями, січовими стрільцями та Червоною армією, тобто читав усе, що траплялося йому до рук. Він дуже ставився ревно до того, як же люди ставляться до селян. Він не любив тих, хто зневажав селянина. А ота книжка «Погорда до селянина і його кревної праці» породила в мені першу відразу до пихи, де б не вищирювала вона свої ікли, чи з житейського щодення, чи з книги, бо в книжці злеліяне слово має бути справжнім святом душі і мислі. Багато він читав і про нечисту силу. І інколи читання призводило до того, що мати забирала у нього книжки, а нечиста сила інколи лякала хлопчика. Як же у селі ставилися до нечистої сили? Михайло Стельмах пише, тоді ще по селах і навколо них жила всяка нечиста сила. Вона, як могла, збиткувалася над хліборобом, його худібкою та посівами. І коли хтось ловив чорта чи відьму, теж не милував їх. Відьмі, як правило, відрубували руку, щоб вона не здоювала корів, а чорта найчастіше запрягали в плуга, і він орав доти, поки не відкидав копита.
Ну, ось так. Дуже хотілося йому читати, і тому він почав шукати книжки скрізь. Одного разу просив у Юхрима Бабенка. Ми ж знаємо, що Юхрим Бабенко уособлює зло у цьому творі. Що ж випросив Юхрим Бабенко за книжку «Пригоди Тома Сойера»? Він попросив аж 4 склянки гарбузового насіння. А де ж було взяти те насіння? Ну, звичайно ж, хлопчик його вкрав у матері, тому що мати була багата насінням. Ось, послухайте. В матері було дуже багато вузликів із різним насінням. У них лежало все те, що далі зійде, зацвіте, закрасується і перев'ється по всьому городі. Огірки, квасоля біла, ряба й фіалкова, безлуский горіх, турецький боб, чорне просо на розвод, кукурудза жовта й червона, капуста, буряки, мак, морква, петрушка, цибуля, нагідки, чорнобривці, гвоздика і ще всяка всячина. Про що ж це свідчить? Про те, що мати любила город, любила, коли все сходило, коли все там росло. І, звичайно ж, цьому мати вчила і хлопчика, свого сина Михайлика. Чого ж вона навчила? Вона перша в світі навчила мене любити роси, легенький ранковий туман, п'янкий любисток, м'яту, маковий цвіт, осінній гороб і калину. Вона першою показала, як плаче од радості дерево, коли надходить весна, і як у розквітлому соняшнику ночує оп'янілий джміль. Від неї першої я почув про калинковий міст, до якого і досі тягнуся думкою і серцем. Ви подивіться, тут дорослий Михайло Стельмах роздумує над тим, що ж саме навчився маленький хлопчик, маленький Михайлик. А коли він узяв у матері оті 4 склянки гарбузового насіння, то віддав їх маленькому хлопчику-жебраку. Якою ж у творі зображена жінка-жебрачка із сином? Послухайте, з двору наполохано виходить у рам'ї, у розтоптаному взутті, глибокоока ще молода жінка. Її погляд шукає землі, а розгонисті брови летять вгору. Збоку до неї тулиться босоногий без картузика хлопчак. Їхні страдні виснажені обличчя припали темінню далеких доріг і голоду. Жінка зупинилася навпроти мене, потрісканими пальцями поправляє хустку, а в її чорних очах закипають темні сльози. Це дуже вразило Михайлика. І ми з вами тут бачимо картину голоду. Михайло Стельмах описує голодомор.
Звичайно ж, він не пошкодував насіння і віддав у цьому голодному хлопчику жебраку. А чому він не пошкодував? Чому він віддав? Михайло Стельмах пише про це: мене так вразили її сльози й слова, що я мало не заплакав з жалю. А може, то не жінка, а моя глибокоока селянська доля тоді прихилилася до мене. Думає так дорослий Михайло Стельмах. Михайликова мама дізналася, що він віддав насіння хлопчику, і не лаяла його, тому що він поділився. Вона похвалила його за чуйне серце. Мати тоді сказала: хто пособить у світі бідному чоловіку, хто дасть йому скибку хліба чи ложку борщу? Ніхто, тільки такий самий злидар. Ось такий другий розділ. Темою цього розділу є зображення Михайлика, який прагнув отримати книгу для читання, навіть якщо для цього необхідно було потайки взяти у матері гарбузового насіння. Ідея – це возвеличення любові до читання, до людини, яка потребує підтримки, допомоги жебраки, засудження жадібності і підступності, бо Юхрим Бабенко ж не дав ту книжку, яку так сильно хотів Михайлик, хоч і отримав насіння. Основна думка – лише той вартий поваги серед людей, хто розуміє їх і допомагає їм. Ось такий добрий другий розділ повісті «Гуси-лебеді летять». І зараз давайте ми подумаємо над тим, що ж маємо дома зробити. Я пропоную опрацювати зміст третього і четвертого розділів повісті Михайла Стельмаха «Гуси-лебеді летять». Що значить опрацювати? Прочитати дуже уважно. І за бажанням намалювати ілюстрації до цих розділів. Ну що ж, дякую вам за увагу і всього вам доброго.